Екстрена невідкладна медична допомога за межами лікувально-профілактичних закладів надається цілодобово дорослому і дитячому населенню бригадами швидкої медичної допомоги. Підстава – виклик за єдиним номером сто три. У разі виникнення невідкладних станів, загрожуючих життю людини, зазначив під час зустрічі з першим муніципальним каналом Михайло Мінчев, начальник Білгород-Дністровської станції екстреної медичної допомоги.
Це критичні такі стани, невідкладні стани, екстрені стани, в яких диспетчер оперативно-диспетчерської служби приймає виклик і відправляє бригаду. Ці стани, якщо людина непритомна, знайдена десь, да, то тут потрібно дзвонити обов'язково. Різний біль в області серця, біль, який віддає у ліву руку, біль, який віддає там, в ліву щелепу, в обличчя. Бувають навіть такі випадки інфаркту, коли біль віддає просто, ну, в живіт. Тобто різні види болю, сильного болю, краще зателефонувати в сто три. Непритомні стани краще зателефонувати в сто три. Будь-які порушення дихання краще телефонувати в таких. Якщо у людини підвищений тиск, для кожної людини тиск він може бути нормальний, різний. Але як людина переносить цей тиск, тобто якщо цей тиск для гіпотоніка може бути сто вісімдесят верхні цифри, і це може бути дійсно для неї такий поганий стан. Краще орієнтуватися по стану самої людини. Якщо людині дійсно зле, дійсно погано, краще викликати сто три. І якщо цей стан дійсно підпадає під невідкладну допомогу, диспетчер відправить машину без питань.
Невідкладні станів серед дітей – це окрема група ризику.
Діти – це така окрема група, особливо діти до року. Діти до року, де гіпертермія дуже така небезпечна, де швидко піднімається температура, досить часто важко і збивати цю температуру, тому до дітей, звісно, окреме відношення. Так, тут не потрібно експериментувати, краще викликати сто три. Якщо цей випадок несе загрозу життю, то бригада виїде.
Крім того, не слід просто чекати медиків, маючи уміння та елементарні знання надання першої домедичної допомоги. Слід подбати і про безперешкодний доступ екстренків до хворого, вийти на зустріч, прибрати тварин чи маленьких дітей, бо ситуація може розвиватися досить критично.
Одразу після дзвінка сказати адресу і стан людини. Якщо є можливість, хтось має надавати цю допомогу, якщо це якась ситуація екстрена. Коли приїздить бригада, вона приїздить дуже часто до багатоповерхівок, де є закриті під'їзди, тому треба також пам'ятати, що бригаду потрібно якось зустріти чи відкрити двері, тобто це, цей момент також потрібно пам'ятати.
І завжди пам'ятайте, що зайві вагання можуть коштувати дорогоцінних хвилин життя, тому є сумніви, наберіть сто три.
Якщо людина сумнівається, Щодо стану, стану пацієнта, стану хворого, людина, якщо це або родич, або на вулиці знайшли, то дійсно краще зателефонувати за номером сто три.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.